Замість газу – вугілля, мазут та енергія сонця. Київ, де вже влітку обмежили гаряче водопостачання, шукає альтернативу газу. Як опалювати квартири та нагрівати воду, що робитимуть на столичних ТЕЦ у зв'язку з дефіцитом газу, знає Павло Тирський.
Ось так виглядає дах однієї з багатоповерхівок у столичному Святошино. На його частині десятки панелей сонячних батарей та теплові насоси. Завдяки цьому устаткуванню один із поверхів буде повністю забезпечений теплом та гарячою водою. Ще будинок має спеціальне утеплення. Завдяки таким новаціям мешканці квартир одного з поверхів будуть платити за енергоресурси та опалення наполовину менше, ніж жителі звичайних столичних висоток. Але щоб мати зиск від сонячного світла, спочатку доведеться викласти гроші на нове устаткування.
It's, it's for free and we don't use it.
Енергія сонця безкоштовна, але ми не використовуємо її.
Everywhere, look, look at the roofs.
Подивіться на дахи навколо, вони порожні.
It would be so easy to, to use it, but of course you have to invest a bit to install uh, solar panels.
Звичайно, треба зробити інвестицію і встановити сонячну панель, і потім безоплатно використовувати.
Подібні установки, завдяки яким сонце нагріває воду, вже почали з'являтися у столичних дитсадках. Один з них на Оболоні. Поки що нові технології лише частково забезпечують потреби в опаленні та гарячому водопостачанні. Підігріта вода також іде й у дитячий басейн. Гаряча вода може обходитись киянам у два з половиною рази дешевше, якщо її постачатимуть не тепломережами, а теплонасосами.
Вартість цієї води буде за один кубічний метр десять і шість десятих гривень. Сьогодні з мережі, з Київенерго, ця вода коштує двадцять п'ять гривень. А якщо ще рядом з тепловим насосом показа-, поставити сонячні батареї, які ви бачите в нас на центрі, то вартість води буде з сонячних колекторів чотири гривні.
А у столичній школі номер вісімнадцять джерело для підігріву води знайшли не на небі, а під землею.
На глибині до шістдесяти метрів поставлені двадцять високочутливих насосів з високочутливими головками, які, вбираючи цю теплоту, перетворюють і плюс один кіловат електроенергії на виході нам дають чотири кіловати теплової енергії.
Установку з отримання тепла, підігріву води та її подачі у школі встановили шість років тому. Вона вже окупилась і нині дає змогу платити за опалення та гарячу воду утричі менше, ніж раніше, коли використовували газ. Подібні економні проекти, які дають змогу повністю відмовитись від використання газу, масово поки що не використовують. Насамперед тому, що люди не мають на це грошей, адже йдеться про тисячі гривень. Тож для абсолютної більшості киян головне джерело гарячого водопостачання централізоване. Воно найоптимальніше для України, вважає екс-міністр енергетики Іван Плачков.
В тех регионах, где вот так подобный климатический климат, вот подобные температурные режимы, например, как Украина, Польша, Финляндия, скандинавские страны, Там только централизованное теплоснабжение. Например, Польша рыночная страна, рыночная, в, в, рыно- в Евросоюзе, в Евросоюзе. А там в Варшаве запрещено ставить индивидуальные котлы постановлением правительства.
Серед головних джерел постачання тепла в оселі киян – теплоелектроцентралі. Одна з них, п'ята, дає тепло більш ніж вісімсот тисячам киян. Працює здебільшого на газі, але на підприємстві хочуть збільшити використання мазуту, хоча він і дорожчий за газ у кілька разів.
Як тільки не буде достатньо газу, то буде використовуватись мазут. Але мазут теж він як резервне паливо, тобто він не передбачений на весь опалювальний сезон, тому його придбання теж на сьогоднішній день вирішується.
Інша ТЕЦ, Дарницька, для опалення використовує вугілля. І відсутність російського газу на її роботі позначиться мінімально. Втім, саме вугілля здебільшого постачається із східної України, саме там, де орудують терористи. Тож гарантію його безперебійного постачання поки що не може дати ніхто. Павло Тильський, Андрій Скорик, Дмитро Шанчук, Перший національний.